Бажаю здоров'я! В цьому відео зараз поговоримо з вами про останні супутникові новини транспондерні. На супутнику amos з частоти одинадцять тисяч сто сімдесят п'ять пішли канали ай сі ті ві, Новий, ес те бе, ОЦ Допомога. Зараз я відсканую цю частоту. І тут з цікавого залишилось, мабуть, тільки ай сі ті ві два. Також я відсканую частоту одинадцять тисяч сто сорок, символьна швидкість тридцять тисяч, поляризація горизонтальна. Тут з'явились канали Галичина аш ді та Перший Західний аш ді. І канали ес те бе, Новий, ай сі ті ві, ОЦ Допомога тепер з'явились в аш ді якості на супутнику astra на частоті дванадцять нуль сімдесят три, поляризація горизонтальна, символьна швидкість тридцять тисяч. Зараз я відсканую. Ось ці канали працюють. На жаль, ви не зможете тепер їх приймати на старі приймачі типу Глобо, тому що раніше ці канали працювали в форматі ем пе г два, тепер працюють в форматі ем пе г чотири. Але звертаю вашу увагу на те, що також на цій частоті працюють канали в модуляції те два ем ай, які і ці канали в цій модуляції можуть приймати далеко не всі приймачі. Але, дякувати Богу, канали ес те бе, ай сі ті ві, Новий та інші працюють в звичайному форматі, форматі ем пе г чотири і можуть прийматися на звичайні бюджетні ресивери, які підтримують цей формат. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось та було корисним, прохання підтримати його вподобайкою та коментарем. І якщо ви досі не підписані на мій канал, прохання підписатися, щоб бути в курсі всіх новин супутникового телебачення. Всім мирного неба і слава Україні!